Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Республіка Куба, або її неофіційна назва Острів Свободи, завжди притягувала і манила тисячі туристів з усього світу. Про Кубу розповідали багато цікавого ще в Радянському Союзі. Незважаючи на те, що люди давно знають це чудове місце, воно, як і раніше, приваблює своєю красою. А чи знали ви, що Куба відносно до недавніх пір була єдиною країною в світі, де в обігу було одразу дві валюти – кубинський песо для місцевого населення та так званий конвертований песо, що призначався для туристів та дипломатів. І у нас на огляді буде три дрібні монети з різновиду конвертованого песо – 5, 10 та 25 кубінські конвертовані сентаво різних років карбування. Тож з вас підписка, якщо ще не підписані, та давайте переходити до огляду. Куба – острівна держава у Латинській Америці, в регіоні Вест-Індії в акваторії Карибського моря. Офіційна назва Республіка Куба. Займає терени островів Куба та Ісла-де-ла-Хувентуд і прилеглих малих островів. Столиця Гавана, офіційна мова іспанська. Панівна релігія – католицтво, близько 60% населення. Форма правління – соціалістична республіка. Сформувалась як іспанська колонія, складова Віце-королівства Нової Іспанії в період 1535-1607 років та кубинського генерал-капітанства з 1607 по 1898 роки. Унезалежнилась від Іспанії після Іспано-американської війни в 1898 році. Перебувала під протекторатом США з 1898 по 1902 роки. У 1902-59 роках була демократичною республікою, останні роки якої ознаменувалися військовою диктатурою Батісти. Внаслідок Кубинської революції 1959 року стала соціалістичною країною, де було встановлено комуністичний режим Фіделя Кастро. Виступала противником США і союзником СРСР у холодній війні до 1991 року. Назва Куба походить з мови індіанців Таїно, народу, що в часи Колумба населяв Великі Антильські острови. Точний зміст назви неясний. Є точка зору, що вона може позначати місце, де родюча земля рясна – Кубао, або прекрасне місце – Коабана. Є також гіпотеза, що Христофор Колумб назвав острів на честь селища Куба в районі Бежа в Португалії. До прибуття іспанців на Кубу її населяли індіанці різних народностей – сібонеї, таїносці та гуанахатабеї. Найчисленнішими були перші дві групи. Сібонеї мігрували до острова у третьому тисячолітті до нашої ери з території Південної Америки. Вони займались мисливством, рибальством, збиральництвом і примітивним сільським господарством. Таїносці переселились до Куби з Гаїті в третьому столітті нашої ери. Вони стали панівним етносом острова завдяки землеробству, вирощуванню кукурудзи. На початку 16 століття індіанське населення Куби становило близько 150 тисяч осіб.
У часи СРСР на Кубі, крім основної офіційної валюти кубінського песо, було три паралельних: сертифікат А – червоний, сертифікат Б – зелений, аналог конвертованого песо на ті часи, та долари, які вільно ходили на рівні з сертифікатами А і Б. Співвідношення було 25 песо дорівнювало 5 червоним або одному зеленому сертифікату. Національний банк Куби випускав також сертифікати С і Д. На початку 1990-х зміна зелених на конвертовані песо пройшла непомітно та майже одразу. Та й дозвіл на тримання доларів та конвертованих песо для місцевих жителів теж настав раптово і дуже швидко. Пізніше була офіційна заборона на ходіння долара паралельно з конвертованими песо, і долари стало необхідно змінювати в обмінних пунктах Кадека від іспанської Каса де Камбіо – обмінний будинок. Біля обмінних пунктів стояли нелегальні міняйла, готові поміняти за вигіднішим курсом, але був великий ризик нарватись на шахраїв. Пізніше, зусиллями влади, міняйли практично зникли. Бівалютна система була покликана захистити слабку кубинську економіку, проте вона обурила місцевих жителів, які отримували зарплату у валюті з низькою вартістю. При цьому пересічні громадяни не могли придбати товари, доступні тільки тим, хто мав у своєму розпорядженні конвертовану валюту. У зв'язку з ходінням двох валют на Кубі було багато шахрайства. Незнаючим туристам продавався товар за еквівалент в конвертованих песо, який насправді продається за місцеві песо. Аверси всіх монет кубінського конвертованого сентаво мають практично однакове зображення, відмінність лише у даті року карбування та номіналі, який вказаний прописом. По центру аверса розміщено герб Куби в вигляді тричастинного щита на тлі фасцій з зображенням ключа на тлі сонця, що сходить, розташованого між півостровами Флорида і Юкатан і якби замикаючого вхід в Мексиканську затоку. Пальми на тлі вершин і стилізованих смуг кубінського прапора. Герб увінчаний фригійським ковпаком і обрамлений двома перев'язаними гілками – лавровою і дубовою. В нижній частині позначення номінальної вартості грошового знаку прописом та рік карбування монети. Напис «Республіка де Куба» по колу у верхній частині. На реверсах монет конвертованого песо зображені туристичні пам'ятки острова. На монеті в 5 сентаво зображений колоніальний будинок, над яким напис іспанською «Коза Колоніал», що в перекладі і є колоніальний будинок, та номінал монети 5 і позначка валюти літера С – сентаво.
Матеріал карбування сталь з нікелевим покриттям, маса 2,65 грами, діаметр 18 мм, товщина 1,5 мм. Гурт монети рубчастий. Кубі притаманний іспанський колоніальний стиль. Колоніальна архітектура, що з'явилась в період колонізації держав, є симбіозом культур країн метрополії та місцевого колориту. Більшість фахівців розцінюють відповідну стилістику не як повноцінний архітектурний напрямок, а як групу еклектичних архітектур, наділених яскравими національними рисами. Законодавцями відповідної стилістики стали вихідці з Португалії та Іспанії. Спочатку вони будували особняки, найчастіше одноповерхові, пізніше з'явились такі архітектурні споруди і на два поверхи. На верхньому поверсі обладнали балкон, а на нижньому тамбур. Будинки, виконані в іспанському колоніальному стилі, будувались з неопаленої сирцевої цегли, глини, саману або черепашника. Стіни в них робили товстими та оштукатурювали, а дахам надавали горизонтальну плоску форму. Вікна таких споруд відрізняє дуже велика площа та декор у вигляді гратчастого переплетення. Фронтальний бік фасаду будинку обладнали не одними дверима, а кількома. На реверсі монети в 10 сентаво зображений ретушований дизайн замку Кастилья де ла Фуерза. Над його зображенням напис «Кастилья де ла Фуерза», що в перекладі «Замок королівської сили». Над написом номінал монети 10 та позначка валюти літера С, тобто сентаво у цифрі 0. Матеріал карбування сталь з нікелевим покриттям, маса 4 грами, діаметр 20 мм, товщина 1,8 мм, гурт рубчастий. До речі, мало не забув зазначити такий маленький факт. Всі монети конвертованого сентаво та песо мають звичайну для монет форму кола, але зображення аверсу та реверсу вигравіювані всередині вдавленого восьмикутника. Кастілья де ла Фуерза, замок королівської сили, бастіонний форт на західній стороні гавані в Гавані, Куба, розташований далеко від входу і межує з Плас де Армас. Спочатку побудований для захисту від нападів піратів, він страждав від невдалого розташування, він був надто далеко в затоці. Форт вважається найстарішим кам'яним фортом в Америці і був включений у 1982 році до списку світової спадщини ЮНЕСКО «Стара Гавана і її зміцнення». У 1634 році Хуан Вітріан де Віамонте додав сторожову вежу з флюгером, виліплену у вигляді жінки. Хоча причина вибору цієї фігури, названої Ла Хіральділья, невідома, поширена думка, що вона вшановує Ізабель де Бабаділья, єдину жінку губернатора Гавани, яка прийняла управління від свого чоловіка Ернандо де Сото, коли він зробив експедицію до Флориди. Вона провела багато років, оглядаючи горизонт у пошуках ознак його корабля, що повертається. Вона не знала, що він помер.
Фігура стала символом міста Гавана. На реверсі монети в 25 сентаво зображений вид на вулицю міста Тринідад з дзвіницею монастиря святого Франциска Асиського. Правіше від дзвіниці розміщена назва міста іспанською Тринідад, лівіше номінал монети 25 та позначка валюти літера С, тобто сентаво. Матеріал карбування сталь з нікелевим покриттям, маса 5,7 мм, діаметр 23 мм, товщина 1,8 мм, гурт монети рубчастий. Монастир святого Франциска був збудований у 1813 році. Монахи-францисканці назвали його на честь свого покровителя святого Франциска Асиського. Ще в 1895 році з монастиря зробили казарми для іспанського гарнізону, а до 1920 року він вже перетворився практично на руїни, зберіглася лише дзвіниця. Пізніше у ньому розташовувались іспанські гарнізони, школа. З 1983 року в ньому перебуває музей боротьби з бандитами. В музеї зібрані фотографії, документи і предмети, що розповідають про боротьбу з контрреволюціонерами, які билися у 1959 році у горах Ескамбрей проти уряду Кастро, а потім, як ув'язнені, потрапили в цей монастир, перетворений на деякий час на в'язницю. Сьогодні ця споруда реставрована і є, крім того, чудовим оглядовим майданчиком. З дзвіниці цього історичного монастиря відкривається чудовий краєвид на дахи міста з червоною черепицею та гірські схили. Особливо красиво там на заході сонця. Це, мабуть, найпопулярніша пам'ятка Тринідату, яка до того ж входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це перша частина монет конвертованих сентаво з острова Свободи в моїй колекції. Якщо вам буде цікаво, пізніше зроблю огляд на інші монети. А щоб я мав розуміння, що огляд вам сподобався, залишайте ваші враження про згадані монети в коментарях, пишіть, які з них ви маєте в своїх колекціях, та обов'язково ставте вподобайку під оглядом. Ну і звісно, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні огляди. До зустрічі!